Зарядний пристрій four you A п'ятдесят один представлений в двох варіантах кольорів – білому та чорному. Має один сучасний вихід формату U S B Type-C. Працює від розеток змінного струму від ста до двохсот сорока вольт. Також при своїх звичайних габаритах пристрій має доволі хорошу потужність – тридцять ват. Заряджає по протоколу Power Delivery три нуль Turbocharger, забезпечуючи постійний струм п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт три ампери, дванадцять вольт два з половиною ампери, п'ятнадцять вольт два ампери та двадцять вольт півтора ампери. four you A п'ятдесят один – це надійний зарядний пристрій, що стане чудовим доповненням для гаджетів, що можуть швидко заряджатись по протоколу Power Delivery три нуль. Гарантія на пристрій дванадцять місяців.